Ну, ви розумієте, що сьогодні прийняття присяги. Люди до цього свята готувалися. Е, Офіцери прапорської частини чекали цього призову, цього, е, надії, надію те, що на кінець-то, на кінець-то у нас е, в частині люди появляться ті, які нам потрібні, ті, які е, вірять в те, що Україна повинна бути на місці, Збройні сили України повинні, повинні бути боєготові і виконувати свої обов'язки. От. Зараз прийшли люди, прийшли солдати, призовники, які прийшли сюди з вірою. По, по цих е, два тижні, які у нас були в частині, видно, що хлопці стараються, хочуть бути, виконувати обов'язки тільки так, як від них це виконувати свої обов'язки, як це треба Конституція, як це треба статути.
Мой самый больной вопрос задели сейчас. Вот. Я одинокий, дочь похоронил, жену похоронил.
Ви понимаете, я не можу озвучити свої проблеми, тому що я не витримаю. Я чоловік нервний, і, знаєте, після контузії в Афганістані.
Вже і сам, а люди сідають, я таки добігаю до дверей, і тут перед мною закрив, думаю, шух, і поїхав. Поїхала, я так оглянулася, думаю, от, і які недобрі. А тут другий, і він не од'їхав, ну, може, я вам скажу, що навіть не більше, як до того вугла, три метри, і других бере. Я знову ж побігла до нього. Побігла я до нього, і знову ж ти сіли, і я вже хочу сісти, а він хоп, двері закрив, а я встигла ще таку дирка така була, палку садити. І він тут не мог закрити двері, бо якби закрив, то б мене потягнув під кольоса.
Зловживають, порушують договори. Головне, що в принципі власники цих маршрутів, вроді би всі вони підписували договори, ми їм ще і усно, і кожен має ось таку пам'ятку навіть, пам'ятку. Вона висить в кожному автомобілі. Значить, звичайно, оцей випадок, який трапився, значить, із пасажиркою, ми його обов'язково розберемо.
Різко збільшився потік велосипедистів як в місті Луцьку, так і на заміських дорогах. Тому я звертаюся до всіх учасників дорожнього руху, зокрема до водіїв, до велосипедистів, про неухильне дотримання правил дорожнього руху. Адже, що там казати, велосипедисти сигнали світлофора, ігнорують вимоги заборонених дорожніх знаків.
Не всі стануть провідними модельєрами, але перш за все ми звертаємо увагу на те, адже в нас більшість в цьому відділенні дівчата, щоб дівчина повинна гарно навчитися ходити, демонструвати одяг, конструювати його.
Тут задіяно близько п'ятдесяти костюмів, і всі вони індивідуальні, і це витвір учнів третього курсу.
Ми дивились різні каталоги, журнали, Ну, це все. І під, під, підібрували собі ці костюми, плаття і таке.
А дівчата, котрі будуть їх демонструвати, вони також є творцями тих костюмів чи просто задіяні як моделі?
Ні, вони є творцями цих костюмів. Самі пошили, самі показали і самі вийшли.
У нас була територія біля Варшавського ринку, була територія біля е, зоопарку, де кіноспортивний клуб. Зараз ми повністю, управління культури, не маємо своєї площадки. Я е, багато разів звертався до міського голови і ще маю одне звернення зараз, я можу вам його теж про- показати. Ми звертаємося вже років п'ять, щоб нам виділили територію.
Тому що комусь вигідно нагнітати ситуацію. Ну, краще всього нічого не робити, відмовитися. Ми можемо відмовитись від цирку, від, від будь-якого там іншого, значить, атракціону. І не буде тоді, ні гілка не зламається, ні дерево не зігнеться, нічого. Ну, слон зламав там якусь ветку. Ну то що, ну зламав, зламав. Він же не в посудній лавці був, а на полі був. От. І з того робити проблему мирового такого світового масштабу.
Треба дуже пильно дивитися, щоб е, зупинялися машини, а так в основному не зупиняються.
І іноді тут а, буває так, що машина дуже спішить і не зупиняється.
Не зупиняється, переходжу досить часто, тому що я тут працюю, і це дуже незручно. Хотілося б, звичайно, щоб наша мерія трошки звернула на це увагу.
Попередні роки від п'ятнадцяти до двадцяти батьків позбавлялися батьківських прав щодо своїх дітей щорічно, в тому числі від двадцяти п'яти до двадцяти семи дітей, які проживали в цих сім'ях. На жаль, в цьому році таких батьків буде набагато більше, тому що зараз змінилось законодавство щодо вимог про встановлення опіки та піклування, і дуже багато дідусів і бабусь, які є опікунами, звертаються про позбавлення батьків батьківських прав відносно дітей. Багато випадків, коли ці батьки просто кинули своїх дітей на своїх родичів або навіть не знаючи на кого, і самі подалися по світу, в тому числі є мами, які займаються і проституцією, і які взагалі не цікавляться своїми дітьми абсолютно.
У мене кінь прип'ятий на цепу близько стира. Я ходжу його щодня перепинати, напоїти, друге місце перепнути. Пішов я одного разу, там часом з чайки беру воду, а то не було чайки, я пішов набрати воду. Часом беру половину відра, от, а думаю, о, сьогодні тепло, може, та, може, випій повне, набралось відро повне. Я став його подіймати, воно мене перетягнуло, а тут слизько під ногами. От, і я пішов в воду, з головою в воду. От, і драпаюся до, до берега, грязь, якби якась гуляка чи там що, хапався за траву, а то земля слизька.
Не роздумуючись, кинувся до його. І я зайшов у, у воду і, і, і взяв його за руку і, і, і почав його висовувати. Е, мені було ва, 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 важко його вис, вис, висовувати.
Йде мокрий весь, і вс- і все мокрий, штани мокрі, і в мулові грязний. Ну ми ж стали сварити, що ж то таке є? Що то ти пішов на рибу вже такий в муляці? А він каже, я дядька спасав, аж а, а такого весь труситься.
І тут шум, крик, гам, падає гіляка. Здорова гіляка з листям. Ну, мій заступник зразу побіг, швидка була. <clears throat> І двох жінок зразу забрали. В минулому році е, ми звернули увагу на це дерево, і тому ще в липні місяці минулого року ми зняли всі аварійні сухі гіляки, які нам були, і, по суті, залишили всі живі гіляки. Чого вона впала, розумієте? Можливо, в суботу був, був дощ, був вітер, можливо, тоді вже якісь були, ну, предпосилки, що вона під своєю вагою впала, ця гіляка. А от треба було так, що сонячна погода, по суті, вітру ніякого не було, якраз той день, на тому місці, і так сталося. Знаєте, приймемо рішення вже трішки пізніше, або ще його підріжемо, або зовсім зріжемо.
Свято велике, це Трійця, це Бог Син, Бог Дух, Бог Отець. Їх треба шанувати, молитися. Я тільки що з церкви йду, поставив свічку, все, що треба. Зелень, вона говорить про утвердження життя на землі, про утвердження Ісуса Христа, ну і Трійці.
Здавен-давно заведено так. На Україні лепеху, в Росії там березу <laughs> зривають ветки, а в нас лепеха. Ну як і чому? Це по православним наших обичаях.
Підняли всі служби наші, патрульну службу і Державну автомобільну інспекцію, слідчо-оперативні групи, вибухотехнічний підрозділ. Всі виїхали і працюємо зараз по кожній лікарні.
Лежачих вивезли в цей, в поліклініку через перехід, а всіх ходячих вивезли, вивели на приймальне і в автобуси. І потім нас відвезли всіх, вже як всіх, вся лікарня була пуста, відвезли до двадцять другої школи, там стояли.
Людей вигнали на низ і все. Всіх каліків, всіх позвозили вниз. Ви знаєте що? Людей і повизивали все. Це страхіття було.
Тож було встановлено, що даний дзвінок про замінування зробив двадцятидвохрічний житель Ковельського району. На даний час дана особа затримана.
Дії свої не контролюю, я не соображаю, що я роблю. Ну так, туманно, трошки понял, трошки ні. Хочу, щоб все обійшлося, я більш такого не собираюсь повторювати.
Ви взагалі шкодуєте за свій вчинок?
Да, шкодую.
Наші собачки також несли службу при проведенні миротворчих місій в Косово, де себе зарекомендували дуже з хорошої сторони. Зараз наші собачки також несуть службу в зоні АТО, де охороняють блокпости, також по пошуку вибухівки працюють собаки. Зараз також в нас є дві собачки на блокпосту, одна собачка працює по пошуку вибухових речовин та зброї.
Мені сподобалось найбільше, як собачка знайшла вибухівку. Він дуже швидко її знайшов і справився на відмінно.
Собаки шукали вибухівки, їх, їх клали під машини, і собаки нюхали черевики і їх ховали, і вони шукали в тумбочках.
Не город біля очисних там пройти не можна. О. Бо не тільки я була, а йшли зі мною теж люди і кажуть, немає чим дихати.
Вже хотілося в екологічну службу якусь звертатися, бо якісь ото перед грозою, то не можна було навіть, нема чим дихати і дуже горлі перчить.
З Луцька йде каналізація, нечистоти. Якби очисні повинні очищати його це все, воно не відчищається, а вивозиться отак воно, напевно. Такого запаху я все життя тут живу, я такого запаху тут ніколи не було.
В тих ямах, відстійниках було вже дві жертви, і люди там просто загинули. Сільська рада від імені депутатського корпусу і на підставі депутатського звернення писала листи неодноразово до Луцької міської ради з приводу того, щоб освітлити ту територію, загородити ту територію, щоб просто унеможливити і подальші якісь такі негативні випадки і, ну, зайнятися бо цією проблемою. Ну, на жаль, якихось дієвих рішень і дієвої політики в тому напрямку не було здійснено.
Найбільші проблеми через те, що великі площі тут вкладання прямі. Вночі горе-водії їздять, катаються, понадивляться фільмів всяких форсажів і починають теж пробувати щось собі експериментувати. І тим самим плитка роз'їжджається від їх кольос і руйнується, поребрики, бордюри так само.
Раніше і так не робили. В цілому, говорю, я задоволений, молодці. А те, що якісь є недоліки, ну, можливо, ще немає професіоналів, немає гарних спеціалістів. Ну, ну хай вчаться, хай наступні рази роблять краще.
Я відношення до неї не мав ніякого, вона в мене проживала в кімнаті.
Не знаєте, яка причина того, що вона
От жду, жду її чоловіка, І він е, мав приїхати вже...
ага.
Та півтори години назад. Я
Які? Вже годин чотири пройшло, і він, його немає. Я жду його, хочу з ним поспілкуватися.
І його нема.
Яка причина, чого, що сталося?
Не знаєте? Ну, ви як, ви як ви здавали квартиру, ви ж, е, мабуть,
Просто випала?
Ну, це, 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 це разом працю...
цікавились, що то за, що за людина?
разом працювали на заводі.
Ну.
Він мене, я працював наладчиком, він мене токарем працював.
Угу.
Потім я уйшов з заводу. А жінка моя працювала і зараз працює разом з ними. Ну, і він там працює.
Мені треба в Київ. От я рада так, що є можливість вже поїхати спокійно, от, дібратися. Це великий плюс для людей. От. Так що надіємося, що ну, з часом воно взагалі все прийде в норму. Працівники піклуються так за своїх пасажирів, тому що ну, от в плацкарті буде лише дві людини, от, і це буде зменшено так, ризик зараження зараз під час коронавірусу. Тому це великий плюс.
Дізнатися, щоб чи, чи їде, чи ні, щоб бо я хочу їхати ще в Ковель, ще й за Ковель. О, тільки я знати, чи до Ковеля ходить, щоб чим мені добратися. Мені дитину треба завести, завести в село. Ото вони це щодень, бабо, завези вже, мене вже школу кончив, завези мене в село. То каже, хано я піду знаю, чи він ходить, чи не ходить потяг.
З двадцять сьомого вже каси вже почали працювати, але наразі тільки більш повне сполучення з першого числа відкрили. То ще люди поки не активно так.
На даний момент Львівська залізниця з першого червня частково відновила рух приміських поїздів, а саме в нас по вокзалу станції Луцьк приміський потяг з сполученням Луцьк-Ковель, який відправляється о четвертій годині сорок дві хвилини ранку, прибуває до Ковеля о сьомій годині чотирнадцятій хвилині. І також в зворотньому напрямку із Ковеля до Луцька відправляється з вісімнадцять п'ятдесят дві і в двадцять п'ятдесят сім прибуває до Луцька. Ну, поки що це в нас є єдиний приміський потяг, чекаємо надалі розпорядження.
От такі находки. Ще димить до сих пор.
Каністра з бензином була, спалили, поняв? Якісь документи були тут.
Mm. Ну, ще тепленький, ще горів недавно.
Я не можу нічого коментувати, так як я на місце події не виїжджав, і територія це є Жидичин. Я не обслуговую Жидичин, це є інший старостат. На місце події я не виїжджав. Я сьогодні вранці виїхав на роботу, ну, займаюся своєю власною роботою. На це є інші працівники.
Ні, не, не чув абсолютно ні, нічого. Нічого не чув. І не знаю, не, не буду я перше від, від вас чую тільки.
Перший раз таке чую.
На жаль, таку інформацію ми не володіємо, хоча ми місцеві мешканці.
Але чули про такий випадок?
Ні, не чули.
В соцмер... соцмережах було знято.
Е, Було, але я щось нічого не зрозуміла. Там було, що сталася пожежа, авто, що згорів автомобіль і все. Там не було, що там хтось когось себе підпалив, там такої інформації не було. Просто що я відкривала Фейсбук врані, вранці, в шість ранку, начало сьомої, то там було тільки інформація, що в Княгининку згорів автомобіль.
Це гуси, так. Да. Ну, вони ще маленькі, але ми їх будемо дресирувати, щоб вони були.
А як це дресирувати? Що це означає дресирувати гусей? Як?
Ну, вони мають стати в майбутньому бойовими гусьми і допомогти нашій армії здобути перемогу. Наша гуска злітає і збиває бойовий літак цих орків. Ось, і навіть якщо пілотові може й око виклювати. Вийшла така можливість, що землю взяти чи не взяти, то, звичайно, ми сиділи всією сім'єю. У нас є ще бабуся, їй вісімдесят чотири роки на даний момент, а тридцять років назад вона була значно молодшою. Ось, і ми вирішили порадитися, і це. І я ніколи не мріяла працювати в полі, але кажу до чоловіка, дають можливість вийти з ярма, давай попробуємо. Для одноосібників, я думаю, має бути якась підтримка держави.
Вона її немає, так?
Її, ну, якби ми не, ми не бачимо, тому що ті умови, що якби, чи може ми не вміємо ще ними користуватися, от, але такої особливої підтримки я не бачу.
Як такої?
Того, що має бути в першу чергу планування. Що я виросла продукцію, я її можу десь продати.